Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні у нас відбулася позачергова сесія. Як завжди, наше місто сьогодні виділяло кошти нашим військовим, більше семи мільйонів гривень. Також виділялись кошти на найпростіше укриття. В школах готуємося до першого вересня. Ну і було піднято питання про, звісно ж, відключення світла, і саме більше страдають наші багатоповерховки, яких нема більше ніяких енергоносіїв, тобто нема ні газу, і депутати одноголосно проголосували і прийняли звернення до ДТЕКа з проханням, може буде можливість розробити якусь схему, щоб і, ну, в ідеальному, щоб ці домівки не відключалися, а якщо можливо, щось якийсь зробити другий графік. Сесія пройшла добре, депутати майже всі підтримали питання одноголосно, так що, ну, працюємо, робимо свою справу. І хочу сказати, да, що сьогодні, ви бачите, ми теж сьогодні сидимо в зданні виконкому без світла, звісно ж, проводили без кондиціонерів сесію, так що хто як може, економимо електропостачання, і хотілося б, щоб були найменше відключення. Всім хочу сказати доброго, хорошого вечора, до нових зустрічей. У нас все буде добре.